Сьогодні я б хотів би вам розповісти, власне, про всебічне дослідження, тому різноманітні програми Aleo в цьому випуску будуть наявні, я вам це обіцяю. Що ж, сьогодні Aleo, як ми знаємо, є ніби той, хто пройшов цей шлях вперше у сфері блокчейн, тому привернув значну увагу завдяки широкому спектру додатків. Отож, як ми знаємо, блог Aleo інформативна та винахідлива платформа широко охоплює різні теми, такі як ігри, машинне навчання, політика та, власне, DeFi. Це розмаїття, пробачте, демонструє не лише універсальність Aleo, але й його потенціал у трансформації багатьох галузей, звичних для нас. І сьогодні ми говоритимемо саме про це і саме в даний момент. Усім привіт, мене звуть Mr.Atlant і не гаймо часу до справи. Отож, ігри на Aleo. Інтеграція Aleo в ігровий сектор є революційним кроком. Використовуючи свою технологію блокчейн, Aleo пропонує новий рівень конфіденційності та безпеки в онлайн-іграх. Ця інтеграція може призвести до безпечних транзакцій у грі, прав власності на цифрові активи, які можна перевірити, і нової сфери ігрового досвіду, де гравці справді володіють і власне контролюють свої внутрішньоігрові активи. Також це машинне навчання та Aleo. Набіг Aleo на машинне навчання, тобто ML, особливо інтегрує. Чому? А тому, що здатність платформи обробляти складні обчислення, зберігаючи конфіденційність, ідеально відповідає потребам ML. Aleo можна використовувати для навчання моделей на зашифрованих даних, забезпечуючи конфіденційність і безпеку даних. Це відкриває нові можливості для секторів охорони здоров'я та фінансів, де обробка конфіденційності конфіденційних даних має вирішальне значення. Також це наслідки для політики. Чому? А ось чому. Зосередженість блогу на політиці вказує на обізнаність Aleo про регуляторний ландшафт навколо технологій блокчейн. Підхід Aleo, власне, до конфіденційності та ніби децентралізації має значні наслідки та, власне, для розробки політики, особливо щодо захисту даних, кібербезпеки та, власне, фінансового регулювання. Беручи участь у політичних дискусіях, Aleo позиціонує себе в авангарді формування регуляторного власне середовища для технології власне блокчейн. Також DeFi ще одна сфера, де глибоко відчувається вплив власне Aleo. Блокчейн-платформа Aleo може підтримувати різні програми DeFi, такі як децентралізовані біржі, платформи кредитування та, власне, стейблкоїни. Акцент на конфіденційності підвищує довіру та безпеку в транзакціях DeFi, потенційно вирішуючи деякі нагальні проблеми, як от першочергові проблеми та проблеми конфіденційності в поточному просторі DeFi. Також, окрім цих конкретних сфер, технологія Aleo має вплив на різні сектори. Його здатність здійснювати транзакції в приватному порядку може революціонізувати такі сектори, як нерухомість, управління ланцюгами, Поставок і навіть системи голосування. У кожній з цих областей потенціал Aleo щодо забезпечення безпечних, прозорих та ефективних процесів величезний. Ну що ж, і наостанок. Різноманітні додатки Aleo, як це відображено в його записах у блозі, демонструють потужні можливості платформи та потенціал для широкого впливу у багатьох доменах. А від ігор до машинного навчання, від політики до DeFi. Тобто, Aleo – це не просто блокчейн-платформа, а комплексне рішення для безлічі сучасних технологічних викликів.